Добрий день, мене звати Тарас Надкерничний, я є начальник оперативно-диспетчерської служби А Т «Прикарпаттяобленерго». На сьогоднішній день у нас склалася складна ситуація з мережами е, Укренерго, е, Об'єднаної енергосистеми України внаслідок е, великих пошкоджень е, обладнання на підстанціях і генеруючого обладнання. Внаслідок чого ми отримуємо команди від чергових диспетчерів НЕК «Укренерго» на застосування протиаварійних графіків зниження е, споживання електричної енергії. Е, На даний момент в області у нас застосовуються два типи графіків. Перший – це є графіки обмеження потужності, вони застосовуються до великих енергоємних підприємств області. Наступний е, графік, другий графік – це є графік погодинних відключень, який здебільшого застосовується до е, побутових споживачів, тобто до населення. Е, На сьогоднішній день у порівнянні з минулими вихідними, коли в нас було е, по команді диспетчерів НЕК «Укренерго» одночасно ми застосовували три з половиною-чотири черги, е, застосовували е, споживачі, вимикалися е, порядка дванадцять-чотирнадцять годин протягом доби, то е, на сьогоднішній день цей проміжок часу у нас скоротився до трьох з половиною-чотирьох годин. Це все вийшло в нас е, за допомогою відновлення пошкодженого обладнання, і можливості передачі більше електричної енергії мережами. І надіюся, що е, це з кожним днем буде все у нас покращуватися і буде менше вимкнень споживачів, людей. Це все залежить від е, декілька факторів рядів, це тобто відновлення мереж і, звісно ж, відсутності пошкоджень обладнання в майбутньому.